Урок 46. Підготовка до контрольної роботи з розділу «Електромагнітні коливання і хвилі». Задача 1. Коливальний контур складається з конденсатора ємністю 45 нанофарад і котушки з індуктивністю 8 мікрогенрі. Визначте циклічну частоту й період вільних електромагнітних коливань у цьому контурі. Розв'язок. Запишемо дано. Коливальний контур складається з конденсатора ємністю С велике, яка рівна 45 нанофарад, нано 10 у мінус 9, та котушки з індуктивністю L велике 8 мікрогенрі, мікро 10 у мінус 6. Визначте циклічну частоту омега маленьке й період вільних електромагнітних коливань у цьому контурі. Період вільних електромагнітних коливань у контурі позначається великою літерою Т. Коливальний контур – це фізичний пристрій, який складається з послідовно з'єднаних конденсатора та котушки індуктивності. Період вільних, або, як їх ще називають, власних електромагнітних коливань у коливальному контурі визначається за формулою Томпсона. Т велике дорівнює 2π помножити на корінь з L велике помножити на C велике, де L – індуктивність котушки, а C – електроємність конденсатора. Скористаємося даною формулою для розв'язку нашої задачі. Т дорівнює 2π корінь з LC. Індуктивність і ємність відома, розрахуємо період. Перевіряємо одиниці вимірювання. 2π безрозмірне, індуктивність Генрі, електроємність Фаради. Генрі розписується як вольти поділити на ампери, в свою чергу поділені на секунди. Фаради як кулони поділені на вольти. Кулони розпишемо як ампери помножені на секунду, вольти скоротимо. Після цього скоротяться ампери, секунди підуть вгору, корінь квадратний секунду в квадраті дасть секунди, тобто період вимірюється в секундах, що є правильним. Обраховуємо числове значення T дорівнює 2 π 3,14, корінь квадратний 45 на 10 у мінус 9 фарад помножити на 8 на 10 у мінус 6 генрі. І це буде наближено дорівнювати 3,768 на 10 у мінус 6 секунди. Циклічна частота пов'язана з періодом коливань співвідношенням омега дорівнює 2π поділити на Т.
Можемо підставити в цю формулу вираз для обрахунку T, тобто 2π корінь з LC, і скоротити 2π. Після цього розрахувати значення омега, а можемо відразу підставити період, який ми порахували перед цим. В результаті значення циклічної частоти буде дорівнювати 1,67 на 10 в шостій степені секунд в мінус першій степені. Задача 2. У скільки разів зміниться власна частота вільних електромагнітних коливань у коливальному контурі, якщо ємність конденсатора буде збільшена в 25 разів, а індуктивність зменшена в 36 разів? Розв'язок. Запишемо дано. У скільки разів зміниться власна частота вільних електромагнітних коливань у коливальному контурі? Позначимо частоту вільних електромагнітних коливань в коливальному контурі ν1. При значеннях ємності конденсатора С1 та індуктивності котушки L1. Потім ємність конденсатора збільшили в 25 разів. Тобто в новому контурі після змін ємність конденсатора С2 буде дорівнювати 25 помножити на С1. В 25 разів більша за значення С1. Індуктивність при цьому в 36 разів зменшили. Той факт, що індуктивність в 36 разів зменшили, можна записати, що індуктивність котушки в першому випадку була в 36 разів більша за індуктивність котушки в другому випадку. Тобто L1 дорівнює 36 L2. Необхідно визначити, скільки разів зміниться власна частота вільних електромагнітних коливань. Тобто, якщо власна частота вільних електромагнітних коливань в другому випадку дорівнює ν2, то необхідно визначити відношення ν1 до ν2.
Ми знаємо, що період власних електромагнітних коливань у коливальному контурі визначають за формулою Томпсона. T дорівнює 2π корінь з LC. Якщо ми маємо справу не з періодом, а з частотою коливань ν, тоді цю формулу можна переписати наступним чином. Між частотою та періодом існує співвідношення ν дорівнює одиниця поділити на T велике. Підставивши значення періоду, матимемо, що частота в коливальному контурі власних електромагнітних коливань буде рівна одиниця поділити на 2π корінь з LC. Скористаємося даною формулою для того, щоб записати значення власної частоти для випадку коливального контура з ємністю C1 та індуктивністю L1 як одиниця поділити на 2π корінь з L1 на C1. А також частоту для іншого контура з індуктивністю L2 і C2, яка наступним чином пов'язана з індуктивностями L1 і C1. Після того, щоб знайти відношення, поділимо перше рівняння на друге. Таким чином, ν1 на ν2 буде дорівнювати 2π корінь з L2 C2 поділити на 2π корінь з L1 C1. 2π скоротиться, а замість C2 ми підставляємо 25C1, а замість L1 36L2. Після цього у нас знову ж таки багато з чого скоротиться. Скоротиться C1, скоротиться L2 і добудеться корінь з 25 буде 5, і з 36 буде 6. Таким чином, відношення власної частоти вільних електромагнітних коливань ν1 до ν2 буде рівне 5 шостих. Або ν2 дорівнює 1,2 ν1. Якщо з цієї формули визначити ν2, тобто буде 6 ν1 поділити на 5. 6 поділити на 5 це буде 1,2 ν1. Таким чином, ми бачимо, що після того, як в коливальний контур внесли зміни, частота у ньому зросла в 1,2 рази. Задача 3. Запишіть формулу, за якою можна розрахувати миттєве значення напруги в колі змінного струму із частотою 100 Гц, якщо вольтметр у цьому колі показує напругу 110 вольт. Розв'язок. Запишемо дану.
Запишіть формулу, за якою можна розрахувати миттєве значення напруги в колі змінного струму. Дане співвідношення, яке виражає миттєве значення напруги від часу, позначається як U від T. Коло змінного струму працює з частотою ню, яка дорівнює 100 Гц. Вольтметр у цьому колі показує напругу 110 вольт. Ми знаємо, що прилади в колі змінного струму показують значення, яке називається діючим значенням напруги. Позначимо це значення U діюче, і воно буде рівне 110 вольт. В колі змінного струму ми маємо змінний електричний струм, тобто електричний струм, сила якого змінюється за гармонічним законом І дорівнює І максимальне на синус омега Т плюс фі нульове, де І миттєве значення сили струму, І максимальна амплітуда значення сили струму, омега циклічна частота змінного струму, яка збігається з частотою змінної ЕРС, і фі нульове зсув між коливаннями струму та коливаннями ІРС, ЕРС електрорушійної сили. Якщо у нас в колі змінний електричний струм, то згідно закону Ома для ділянки кола, напруга на цій ділянці кола також буде змінна і також буде змінюватися за гармонічним законом. Тобто ми можемо записати, що U від T буде дорівнювати U максимальне, амплітуда напруги помножити на синус омега Т. Приймемо, так як в умові задачі нічого не сказано, приймемо, що зсув фаз між коливаннями струму та коливаннями РС фі нульове буде рівним нулю. Для характеристики параметрів змінного струму використовують так звані діючі значення сили струму і напруги. Діюче значення сили змінного струму і діюче дорівнює силі такого постійного струму І, за якого в тому самому активному опорі виділяється потужність P, що дорівнює середній потужності P середнє змінного струму. Тобто, якщо діюче значення струму дорівнює І, величині постійного струму, то тоді P середнє або середня потужність змінного струму дорівнює потужності P велике яка виділяється на активному опорі R. Такому самому, але в колі постійного струму. Між діючим значенням сили змінного струму та амплітудою сили струму або максимальним значенням сили струму існує співвідношення І діюче дорівнює І максимальне поділити на корінь із двох. Аналогічно, діюче значення напруги пов'язане з амплітудою напруги або максимальним значенням напруги У максимальне співвідношенням У діюче дорівнює У максимальне поділити на корінь із двох. Для того, щоб записати формулу, за якою змінюється миттєве значення напруги від часу, нам потрібно не діюче значення, а максимальне, тобто амплітуда. Знаючи діюче значення, можемо легко порахувати У максимальне. У максимальне буде рівне корінь із двох помножити на У діюче. Підставляємо значення. У максимальне дорівнює корінь із 2 помножити на 110 вольт. І це приблизно буде рівне 156 вольт. Нам залишається визначити омега, циклічну частоту. Циклічна частота пов'язана з частотою звичайною, яка виражається в герцах, наступним співвідношенням. Омега дорівнює 2 π. Це кількість коливань за 2 π секунд. Підставивши числове значення омега дорівнює 2 π на 100 Гц, отримаємо, що циклічна частота рівна 200 π секунд мінус першій степені. Після цього можемо записати формулу, за якою розраховується миттєве значення напруги в колі змінного струму. У дорівнює 156 вольт У максимальне помножити на синус омега 200 π помножити на Т. Задача 4. Обмотки котушок понижувального трансформатора містять 150 і 60 витків проводу відповідно. Яку напругу знімають із вторинної обмотки, якщо трансформатор увімкнений у мережу з напругою 220 вольт? Розв'язок. Запишемо дано. Обмотки котушок понижувального трансформатора містять 150 і 60 витків проводу відповідно. Тобто кількість витків проводу в первинній обмотці N1 дорівнює 150, кількість витків у вторинній 60.
Яку напругу знімають з вторинної обмотки, позначимо У2 велике, якщо трансформатор увімкнений у мережу з напругою U1 дорівнює 220 вольт. Коли ми говоримо про напругу, яку ми знімаємо з вторинної обмотки, а також про напругу, в яку на обмотці, яка ввімкнена у мережу, ми маємо на увазі діючі значення напруги У1 та У2. Відношення діючих значень ЕРС, індукованих у первинній і вторинній обмотках трансформатора, дорівнює відношенню кількістю витків в обмотках епсилон 1 поділити на епсилон 2, де епсилон 1 і епсилон 2 діючі значення ЕРС, дорівнює відношенню N1 велике до N2 велике, де N1 велике і N2 велике кількість витків в обмотках. Це відношення, зрештою, дорівнює коефіцієнту трансформації, який позначається літерою К. У режимі холостого ходу можна використати наступну рівність. Коефіцієнт трансформації також буде дорівнювати відношенню U1 поділити на U2, де U1 та U2 – це діючі значення напруги на первинній та вторинній обмотках. В нашому випадку трансформатор якраз працює в режимі холостого ходу, тому ми можемо скористатися цією рівністю U1 поділити на U2 дорівнює N1 поділити на N2. І звідси визначити напругу на вторинній обмотці. U2 дорівнює U1 помножити на N2 і поділити на N1. Підставляємо числові значення. U2 дорівнює U1 220 вольт помножити на 60 поділити на 150. І це буде дорівнювати 88 вольт. Таким чином, напругу, яку знімають з вторинної обмотки, рівна 88 вольт. Задача 5. Радіопередавач працює на хвилі довжиною 24 см. При цьому коливальний контур генератора має ємність 12 пікофарад. Наскільки треба змінити ємність конденсатора в контурі, щоб передачі велися на довжині хвилі 56 см? Розв'язок. Запишемо дано. Радіопередавач працює на хвилі довжиною 24 см. Позначимо довжину хвилі, на якій працює радіопередавач і на якій працює передавальна радіостанція лямбда 1 дорівнює 24 см або 0,24 метри. При цьому коливальний контур генератора, вхідний коливальний контур генератора має ємність С1 12 пікофарад, піко 10 у мінус 12. Наскільки треба змінити ємність конденсатора в контурі, а в радіопередавачах в вхідному коливальному контурі конденсатор має регульовану ємність для того, щоб налаштовувати радіопередавач на різні довжини хвилі. Отже, наскільки треба змінити ємність конденсатора в контурі, щоб передачі велися на довжині хвилі 56 см, лямбда 2 дорівнює 56 см або 0,56 метра. Тобто, якщо у нас на початку, коли радіопередавач працював на хвилі 24 см, була ємність С1, деяка ємність, яка відома, то для хвилі 56 см нам необхідно змінити цю ємність до значення С2. Але згідно умови задачі ми маємо визначити не величину С2, а наскільки треба змінити ємність, тобто різницю С2 мінус С1. Цю різницю позначимо дельта С. Ми знаємо, що радіоприймач призначений для прийому електромагнітних хвиль, які передають від радіостанції. І для цих електромагнітних хвиль, які поширюються від передавальної антени до приймальної, виконується співвідношення, яке називається формула хвилі. Тобто швидкість, довжина і частота електромагнітної хвилі між собою пов'язані співвідношенням. Це дорівнює лямбда нью. Причому це швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі або в повітрі, і вона дорівнює 3 на 10 в восьмому степені метрів на секунду. З цієї формули можемо вивести значення для лямбда. Лямбда дорівнює С поділити на нью. В нашому випадку нам необхідно знайти дельта С, тобто різницю С2 мінус С1. А щоб знайти С2 мінус С1, нам необхідно розрахувати величину ємності конденсатора, коли він працює на довжині хвилі 56 см.
Ми знаємо, що радіопередавач працює наступним чином. Для того, щоб він приймав певну радіостанцію на певній довжині хвилі, яка передається в просторі з частотою якоюсь ню, в першому випадку ню1, необхідно, щоб частота власних електромагнітних коливань в вхідному коливальному контурі радіопередавача мала таке ж саме значення. Тобто між частотою електромагнітної хвилі і частотою електромагнітних коливань, власних електромагнітних коливань в коливальному контурі можна було поставити знак рівності. Між частотою та періодом електромагнітних коливань існує співвідношення T дорівнює одиниця поділити на ню. Причому T – це період власних електромагнітних коливань в коливальному контурі, а ню – це частота. Оця частота ню повинна бути рівна частоті електромагнітної хвилі, на якій працює радіостанція ню. З іншого боку, цей період, як нам добре відомо, можна визначити за формулою Томпсона. Період власних електромагнітних коливань у коливальному контурі T дорівнює 2π корінь з LC, де L – індуктивність котушки, а C – ємність конденсатора. Об'єднавши це все в єдине ціле, тобто підставивши формулу для лямбда замість одиниці на нью період T, отримаємо T помножити на C, а замість T формулу Томпсона 2π корінь з LC отримаємо, що довжина хвилі, електромагнітної хвилі, яку приймає радіопередавач, повинна бути рівна 2π C помножити це маленьке, це швидкість поширення електромагнітної хвилі, помножити на корінь з L велике, помножити на C велике, де C велике в даному випадку електроємність конденсатора. Тепер ми можемо записати дане співвідношення для випадку, коли радіопередавач працює на хвилі лямбда 1, а також для випадку, коли він працює на хвилі лямбда 2, врахувавши, що котушка індуктивності в обох випадках однакова, з однаковим значенням індуктивності L. Відрізняється лише електроємність конденсатора. Після цього можемо поділити одне рівняння на інше. Лямбда 1 ділимо на 2, і це буде дорівнювати 2πc корінь з LC1 поділити на 2πc на корінь LC2. І це буде рівне, після того, як дещо скоротиться, зокрема 2πc та L, C1 поділити на C2. Після цього, для того, щоб знайти C2, щоб порахувати різницю між C2 мінус C1, необхідно спочатку піднести обидві частини рівності в квадрат, а потім визначити C2. C2 буде дорівнювати по діагоналі C1 на лямбда 2 в квадраті поділити на те, що залишилося, лямбда 1 в квадраті. Рахуємо дельта C. Різниця C2 мінус C1. Підставляємо C2 і C1. Виносимо C1 за дужки. Матимемо, що дельта C рівне C1 велике помножити на лямбда 2 в квадраті, поділити на лямбда 1 в квадраті, мінус 1. Перевіряємо одиниці вимірювання. C1 ємність конденсатора вимірюється в фарадах, одиниця безрозмірне, лямбда в метрах в квадраті метри квадратні, лямбда 1 в квадраті метри квадратні скорочуються, залишаються фаради. Тобто зміна ємності вимірюється в фарадах, що є правильним. Рахуємо числове значення. Дельта С велике дорівнює С1 12 на 10 мінус 12 фарад помножити лямбда 2 0,56 в квадраті метра поділити на 0,24 в квадраті метра. І мінус одиниця. Мінус одиниця. Це наближено буде рівне 53,3 на 10 у мінус 12 фарад. Враховуючи, що 10 у мінус 12 це піко, можемо твердити, що зміна ємності конденсатора в контурі становить приблизно 53 пікофарад.
Домашнє завдання. Повторити параграфи 17, 18, 19, 20, 21, 22 та 23. Виконати завдання для самоперевірки до розділу 2 «Електромагнітні коливання і хвилі». Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!